Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож, під час якої ми познайомимося з нашими новими друзями, геометричними фігурами. Вони чекають, щоб ми з ними погралися та дізналися багато нового. А що таке геометричні фігури? Геометричні фігури – це як різні іграшки у нашому світі. Кожна має свою форму. Вони навколо нас, у іграшках, у меблях, навіть у їжі. Давайте познайомимося з нашими новими друзями. Круг гладкий і без кутів. Квадрат має чотири рівні сторони. Трикутник має три кути. Прямокутник. У нього дві довгі і дві короткі сторони. Пан Круг – це найкругліша фігура з усіх. У нього немає кутів, він може легко котитися. Круг – це як сонечко або м'ячик, колесо автомобіля, піца на обід, монета в кишені. Квадрат – молодець. Це дуже сильна фігура. У нього чотири однакові сторони і чотири кути. Квадрат дуже акуратний і симетричний. Він схожий на коробку, вікно чи кубик, печиво чи на подушку. Трикутник швидкий і дуже спритний. Це фігура з трьома сторонами та трьома кутами. Він часто зустрічається на даху будинку або вітрилах корабля. Давайте пошукаємо предмети у формі трикутника. Прямокутник-будівельник – справжній помічник. У нього теж чотири сторони, але вони різні. Дві довгі та дві короткі. Він ідеально підходить для будівництва. Давайте пограємо. Фігури дуже люблять грати в хованки. Вони ховаються в предметах навколо нас, і наше завдання їх знайти. Давайте спробуємо.
Молодці, малята, ви дуже добре грали, всі фігури знайшли. А наша подорож до світу геометричних фігур добігла кінця. Ви були чудовими дослідниками. До побачення! До нових зустрічей у світі фігур!